Так, всім привіт, YouTube. Такий от зараз я маю вид, небрита морба, морда. Заспані очі. Неділя, здається, шістнадцяте у нас червня. Поїхав я вчора з тестем за бджолами до свого знайомого. У мене знайомий займається бджолами, в нього там більше двохсот вуликів. І в нас з тестем теж є пару вуликів. Захотіли в нього взяти бджіл, з'їздити до нього в гості, де ми в нього ніколи не були. Ми проживаємо в Умані, він проживає під Черкасами практично, там, можна сказати так, в Їбінях. Доїхали ми до Сміли, повернули біля Сміли ми через села їхати до нього, так як нам показав навігатор. Проїхали ми по полях, ми там туди ніколи тими полями не їздили, тими селами. І вийшла така штука, що пробили поддон. Пробили ми поддон, пішов просто дощ, дорога там була дуже хренова, наче старався такі якісь мільчі ямки знаходити, думаю, хай я навіть якісь мільчі ямки позбираю, ну, щоб не загорнути, бо ця шкода доволі, в принципі, низька. Я вже давно планую купити собі, поміняти передні пружини, і ніяк просто руки не доходили. А, Получається, без чогось чотири часа вечора, бо ми договорилися, що ми приїдемо на вечір. Проїхали ми від дому сто сімдесят шість кілометрів і пробили там поддона. І штука в тому, що якраз ми тільки лише ниряємо цю яму, наче котимося помаленьку, бачу, проходжу, а та яма оказалася в якомусь місці ще глибша. Тут колесо провалюється в ту яму, я тільки чую удар, з ями ми тільки лише виїжджаємо. Я дуже надіявся, що то я стукнувся просто подрамником. Ну тільки лише ми прокотуємося десять метрів від цієї ями, і в мене засвітилася лампочка масла, запищало. Я таки зразу поняв, що діло труба, моментально заглушив машину. І тесть каже, що случилось, кажу, та походу піздець. Виходжу, пригинаюсь до машини, дивлюсь, масло тече просто річкою. Просто річкою текло масло. Кажу, все, приїхали, вилазимо. До ближайшого села кілометрів двадцять, ми стоїмо в полі, фігачить дощ. І ще й на телефоні немає зв'язку. І ми починаємо по полі ходити взад-вперед, шукати цей зв'язок, відштовхали машину трохи в сторону. І телефоную до цього знайомого, до якого ми не доїхали, ну буквально кілометрів там, може, з тридцять, не більше, бо отак <laughs> він нам об'яснив. Але штука в чому, що він там щось займалися вони бджолами, качали мед, в нього тоді щось теж там якісь відключки світла були, мобільна вишка потухла і до нього додзвонитися просто не можна. Я вже думав, він нас просто відтягне до себе, додому, там як мінімум може якось попити чаю, сховатися від цього дощу, під якесь накриття і щось уже домкратити машину, щось думати.
Трубки він не бере, дозвонююся до свого брата, назад же в Умань. Кажу, ми ж тут брали, блін, недавно капіталили повністю мотор. Ми купили б лише один мотор. І якраз у нас піддон цей був. Лише він був в Умані. У нас ні ключів, нічого нема з собою в дорозі. Ну, герметика, естественно, і поддона теж ніхто з собою ну, не возить запасного. Брат з'їздив швидко, вже поки магазини не закрилися, вже там без чогось п'ять було, вже поки ми до нього додзвонилися. <clears throat> З'їздив бігом, купив нам масло, взяв герметик, забрав поддона, поскидав просто отак похапцем все, що бачив в гаражі, тобто домкрати, ключі і всю цю фігню. І тупо їхав до нас. Це все время я питався видзвоняти ближайших знайомих, з Черкас і так далі. Ну, люди виходний день, субота, і хтось як не п'є десь, то ще щось. Грошей визивати евакуатор, по-перше, об'яснити, де ми, на якому полі, під якою посадкою. Грошей на евакуатор нема просто зараз з цими цінниками, що вони ще беруть. Їхати дуже далеко просто. Чекали вже брата з цим усім ділом. Добре, що там якась водичка, там, не знаю, пряники у нас були з собою, в принципі, завжди дорогу щось таке кидав, як далеко десь їду. А, от, кури, курили, сиділи, втикали, просто ждали брата, який приїхав через години, так, десь там дві з половиною до трьох. Це вже десь він приїхав, десь вже десь було пів восьмого, мабуть. Тому що він в цю сторону ніколи не їздив, доїхав він, ми там вже орієнтири якісь йому розказували, і він все-таки нас знайшов на цьому полі. І піддомкратили ми трохи, скільки змогли машину, підкинули під колесо його запаску з Жигуля достали, щоб хоч якось вище було, понаставляли цих домкратів. Понаходили тут, що в машинах були там якісь тряпки, знайшли там, в мене був, я в багажнику вожу, у мене такий лист О С Б вирізаний тут в Турції в мене. Так як ми з братом займаємося стиральними машинками, то я його кинув, щоб чисто стиральні машинки не лягали мені на газовий балон, щоб не прогинали. І кинули ми під машину цей лист О С Б, покривало. І, в принципі, я не особо там влазив, так як я трохи такий масивніший. А брат в мене худенький, маленький, він запригнув під машину і почав цей поддон зривати. Тут же пускається сильний дощ. Мокрі були всі в хлам, в мене вже горло приклало, брата горло вже приклало. Тесть теж весь замокнув, наче поки казав, що нормально себе чувствує. І питалися ми це все діло поміняти там на місці.
Поки вже ми зняли той поддон, вже видзвонився цей товариш мій, до якого я їхав, попав на зв'язок, під'їхав до нас, коли вже ми, в принципі, цепляли новий поддон, ну, інший, точніше, не новий. Вже коли герметиком це все діло попромастювали, на блоці все почистили, вже наче старалися вже не спішити, вже думаємо, будемо під телефонами, під фонариком якось це все дозбирувати, але щоб вже не промастити як-небудь і зразу вже їхати. Щоб воно десь по дорозі теж не видавило, бо потім треба було хоча б добратися десь, десь його добрати, того масла, якби навіть воно десь підкапувало. Дали ми трошки герметика на кришку, дали трошки герметика тоненьким слоєм на сам блок, подождали, покурили, сховалися в машину трохи, щоб якось хоч від цього доща. І прикрутили це все на місце. Зараз будуть, в принципі, я добавлю вставки. Я вже просто вже дурка хапала, вже вставав вечір, і чим далі, тим більше темніло. Процес ішов не дуже швидко, бо там під машиною розвернутися не можна було. Виїхали ми відти десь, мабуть, часов десять вечора, вже як було темно на дворі повністю. А дощ позаливав ці калюжі, ці ями ще більше. І їхати було дуже хреново. Ми поки до траси, до якоїсь нормальної цивілізації добралися, це пройшла, мабуть, година. Пустили брата на сімерці. Все-таки вона вища. Він пішов вперед нащупувати ями, а ми вже потихеньку з тестем їхали вже шкодою за ним. І додому ми добралися де-то під без п'ятнадцяти час, це я вже поставив машину під під'їздом. Зараз вже зранку мене збудили, я з'їздив тут по, по справах трохи, заїхав в гараж з тестем. Ну, вже, в принципі, полазили, подивилися під поддоном, що герметик, в принципі, взявся нормально. Нічого ніде не капає. Рівень залишився, в принципі, на місці, і я зараз ці дні просто понаблюдаю. Якщо все буде нормально, то, в принципі, ніхто до цього поддона більше лізти не буде, значить він все нормально став. Якщо десь буде якийсь уровень уходити чи десь щось депотіти, понятно, що ми вже заженемо тут по місту машину в гараж, спокійно його цей поддон ще раз вже знімемо, все перетремо, обезжиримо, пере... перемастимо заново герметиком і, в принципі, нормально посадимо. Дамо йому якісь там сутки, хай даже стоїть, візьму там тестю машину покататися. І хай воно все нормально висохне, щоб уже потім лити масло. Тобто зараз будуть вставочки, які я там попутно просто підзнімав, як приїхав брат, ми там вже і шутили, вже там і дурку гнали. Але ситуація була отака от. сто сімдесят шість кілометрів від дому, нікого знайомих, а єдиний знайомий, який був хоч в тому районі, просто не брав трубку. Зараз подивитися, як ми ізвращалися на, <laughs> на, на полі під дощом.
Цивілізації нема. Дорога хуйова. Заїбенив я поддона. <laughs> Від дому, блядь, за сто сімдесят кілометрів, блядь.
сто сімдесят шість.
сто сімдесят шість кілометрів, блядь.
Чекай, зараз я якраз буду поддон витягувати.
Перевіз, брат, мені, блядь, поддона.
Ти ще уточни, блядь, скільки ти мене ждав, при тому, що я летів сто п'ятдесят.
Чотири часа щось ми сиділи тут, чи три з половиною.
Ну, правда, по колдойобам я більше шістдесяти не їхав.
Все, що придумали, блядь. Куча домкратів. <coughs> Ну, ну. Їбеться. Знімає поддона.
Так, де якийсь болтик я забув?
Дивись, пальцем проходь.
Все, тут нема, тут нема. Тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. Тут нема, тут нема, тут... А, два болтика. Щас я достаю в прямому ефірі цей піддон.
О. Отакий кусок я знайшов на дорозі, відпав. Толщина піддона шкодовського.
Хуйова толщина.
Хуйня. <coughs> Реально. <coughs> Блядь, ще дощ іде. Ми хрен зна де.
Я в тапочках. Блять, мужика покажи, той що з кукурудзи появився.
Машини проїхали, блін, за майже за чотири часа проїхало три машини, блядь. І ніхто не захотів нікуди підтягнути навіть до ближайшого села.
І тут вийшов мужик з кукурудзи.
І тут десь взявся якийсь мужик з кукурудзи, вийшов і пішов по дорозі.
Хто він такий, який він хрен?
Він, напевно, блокпост Т Ц К обходив.
Або ці ухилянти, блядь.
Ой, сука.
Я ж кажу, тут ти ЦКшників хуй знайдеш в цих їбенях.
Так, зараз чекай, відео на паузу ставлю. Все викрутив.
Бля.
Може, отвертку якусь.
Він піщить нахуй. Я його зняти не можу, він, сука, репає по кускам, я буду по кускам виривати від.
Ти в дирку я забив чи що?
Та ні.
Ні-ні-ні, в дирку не забивай.
Я ж не буду, блядь.
О, блядь, холодно, дощ. Все, поддон мій лопнув. Отак от лопнув. На новий вже от герметик. Намастили тоненьким слоєм, дамо пару минут, щоб він постояв. На блок теж вже намастили. Зараз перекуримо. І будемо пробувати наживлювати його. <coughs> дев'ять часов вечора.
Заставні доски, як насадити.
<coughs> Зонтик. <coughs> Дальше знімаю.
Ти далі знімаєш, так? Їбіть його мать. Цей, це відео має набрати, блядь, монетизацію.
Удобство.
Мені хоч двадцять гривень мають заплатити на кофе, блядь. Бо я вже другі штани намочив.
<coughs> Да.